Нарешті у нас продовження дуже-дуже популярної лінійки серед молоді. Це від фірми Infinix G T двадцять Pro. Була дуже популярна моделька. У нас G T тридцять Pro, ребята, розпаковуємо, дивимося, що з такого цікавого, чому цю модельку всі дуже сильно шукають. Показуємо. Ось така моднява коробочка. Прикольний симпатичний силикончик. Бачите, рифльоний такий чехольчик прикольний. І блок на сорок п'ять ватт оригінальний йде Infinix. Симпатюлька, дивіться, який прикольний дизайн. Молодіж такий любить. Прикольний, симпатичний, мені подобається. Пленочка, до речі, вже нак-, наклеєна. Крутяк, крутяк. Значить, основна фішка цього смартфона, чого його так всі шукають, за ці гроші тут встановлений цілий Dimensity вісімдесят три п'ятсот Ultimate з частотою три тридцять п'ять, три цілих тридцять п'ять сотих. A R M Mali G шістсот п'ятнадцять M C шість на оперативці L P D D R п'ять X. По екрану сто сорок чотири герци йде, чотириста сорок пі пі ай, шість цілих сімдесят вісім сотих дюйма, дві тисячі сімсот двадцять на тисячу двісті двадцять чотири. Тобто досить такий флагманський теж симпатичний екранчик. Пікова яскравість тисяча шістсот ніт. Камера сто вісім мегапікселів, ультраширик на вісім, е, фронталка на тринадцять, но із-за того, що дуже-дуже потужний у нас тут процесор, то знімається відео в чотири ка. Потужність дозволяє в шістдесяти кадрах. Як на основну камеру, так і на фронтальну. Тільки чотири ка на фронтальну в тридцяти кадрах знімає. Акумулятор п'ять п'ятсот, вологозахист, е, ай пі шістдесят чотири. Прикольний смартфончик, як на мене, це, е, вважаючи його ціну і потужність, це прямий конкурент Poco ікс сім Pro та навіть Poco еф сім. Досить-досить прикольний, симпатичний дизайн, досить потужний, хороша камера, крутий екран, навіть є вологозахист. Ребята, за ці гроші я зрозуміло, чому джі ті двадцять Pro в свій час був дуже-дуже крутим хітом. Я думаю, що ця моделька джі ті тридцять Pro Infinix буде теж досить успішна. Так що замовляйте, для підписників буде додаткова знижка.